Українці, українки, наші захисники і захисниці, хочу привітати вас з Днем Державного прапора України, який є символом нашої перемоги, який є символом нашого об'єднання. Дуже радий відзначити те, що ми об'єдналися як ніколи. Ми тепер не вирішуємо внутрі якісь особні конфлікти, а вирішуємо конфлікти, які наступають на нас з зовнішньої сторони. І ми об'єдналися задля перемоги, задля миру, задля підтримки, задля допомоги Збройним силам, тому що Збройні сили – це наш каральний меч, якому потрібно дуже-дуже необхідно допомагати словом, ділом, фінансами, як тільки можемо. Тому що, як показує практика, тільки завдяки нашому об'єднанню з усім світом ми зможемо перемогти або отримати перемогу у цій війні, яка ведеться проти нас. І скільки ще потрібно світу загиблих дітей від ракетного обстрілу, щоб надати нам допомогу, в рамках котрої буде захист повітряного простору, в рамках котрого у нас буде захист неба. Тому що нам потрібно, щоб цивільні міста і зони активних бойових дій захищали ефективні установки протиповітряної оборони. Кулеба зазначив там, що нарешті нам нададуть і над Україною буде мир, над Україною перестане літати, а якщо буде навіть літати, буде збите в ту саму мить. Але мені не дуже віриться, що уся Україна буде захищена. Можливо, деякі міста, можливо, деякі села, можливо, якісь стратегічні об'єкти будуть захищені, але для того, щоб отримати дійсно ефективні засоби захисту повітряного простору, треба дуже-дуже багато таких установок. Хоча я вірю в те, що вони надійдуть в ближчий час і ми забудемо, що таке ракетний або ракетно-повітряний терор.
Тому що тільки цим Росія може оперувати. І наразі, якщо святкуєте якісь, не якісь, а святкуєте, бо попереду у нас День Незалежності, і ви святкуєте цей день, святкуйте його скромно, тихенько, мало що хто бачив, тому що менше скупчуйтесь, тому що Росія може, як показує практика, вдарити по скупченню людей, по торговому центру, де будуть проходити святкові заходи. Святкувати зараз треба в тишині. Можна так, дуже-дуже, дуже-дуже в стиснутих рамках. Не давати можливості Росії забрати життя ще кількох людей, тому що збереження життя і здоров'я кожного громадянина, кожної людини – це задача номер один. Дуже уважно слухайте сигнали повітряної тривоги, тому що і активно на них реагуйте, не тільки слухайте, а реагуйте на них. Ідіть у безпечне місце. Не ігноруйте, тому що наразі Росія роздула такий факт, що можуть наносити удари саме в ці дні, тоді, коли люди будуть заклопотані святом, заклопотані відпочинком, саме вдарити тоді, коли люди це не чують. Хоча роздула таку інформацію, щоб люди ховалися, щоб люди навіть носу не показували на вулицю. Можливо, це і так і потрібно зробити. Це кілька днів просто висидіти, максимально обмежити пересування по місту. А якщо є така необхідність, то дуже-дуже швидко покидати ті міста, в яких дуже багато людей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, доносьте інформацію до тих, хто її потребує, доносьте інформацію до тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, що Україна обов'язково повернеться, що якщо конфлікт російський почався з Кримом, Кримом він і закінчиться. Тому що в рамках цих їхніх цинічних заяв вони ними і самі поперхнуться. Вони забудуть, що таке нормальне існування. Я бачу, що і всередині Росії починають задавати питання, починають люди негодувати, а чому це так, вони трошки отверезіли, і це нам тільки на руку. Все, що не відбувається, все нам тільки на руку. Все має складатися так, як має скластися. Якщо ми подивимося назад, усе йшло до того, щоб увесь світ цивілізований почав допомагати Україні, і Україна отримала перемогу в цій війні. Велика щира подяка кожному захиснику, кожній захисниці, яка продовжує боронити нашу державу, яка продовжує захищатися і надавати допомогу усім, усім тим, хто цього потребує. Кожному і кожній, хто продовжує працювати задля перемоги нашої країни. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за нашу державу. І слава Україні!